Добрий день, малята! Погляньте на малюнок та назвіть одним словом все те, що ви бачите. Так, це їжа. Все, що ми їмо, зветься їжа або продукти харчування. Ще до продуктів відносяться фрукти та овочі. Їх теж вживають в їжу. Люди їдять щодня, декілька разів на день. Якщо їдять вранці, то по-іншому кажуть снідають. Спробуйте повторити і ви. Вранці ми снідаємо. Якщо їдять в обід, то говорять обідають. В обід ми обідаємо. А увечері люди вечеряють. Увечері ми вечеряємо. Які ж бувають продукти харчування та де їх можна придбати? Продукти харчування можна придбати у невеликих крамницях, а ще їх можна купити на базарі. Великий вибір продуктів харчування у супермаркетах. До нас у гості завітав Петрик. Він привітався та розказав, як із татом, мамою та молодшою сестричкою Оленкою ходив у супермаркет за продуктами харчування. У магазині є різні відділи, і в кожному продаються різні продукти. Мама Петрика зайшла у відділ, де продаються сир, масло, сметана та молоко. Дітки, можливо, хтось із вас знає, як називається цей відділ? Правильно, молочний відділ. Мама придбала молочні продукти. А тато зайшов у відділ, де продають ковбаси, сосиски, м'ясо. То як же називається цей відділ, дітки? Це м'ясний відділ. І тато придбав м'ясні продукти. А де ж поділися Петрик та його сестричка Оленка? Діти зайшли у відділ, де продають тістечка, цукерки, торти та різні солодощі. Такі продукти не є корисними для організму, але вони дуже смачні. І якщо вживати їх не часто, то вони зовсім не зашкодять вашому здоров'ю. А відділ, де купують солодощі, називається кондитерський відділ.
А ще родина купила овочі та фрукти. А в якому ж відділі знаходяться овочі? Так, у овочевому відділі. Придбавши всі продукти харчування, які були потрібні, сім'я поїхала додому. А вдома мама почала готувати смачну їжу. А що ж було на вечерю? Послухайте загадку. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну і смачний ми зварим. Так, борщик. А ще довго з тіста їх місили, у окропі їх варили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Що це, дітки? Варенички. А це що? Є перлова, є гречана, рисова, а ще пшоняна. Заливаєм молоком, а немає кип'ятком. Що це, діти? Вірно, це каша. Круп'яні каші дуже корисні. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає їжа. Молодці, дітки, ви відгадали всі загадки. Отже, щоб бути сильними, здоровими, міцними, треба їсти щодня корисні продукти. Дітки, які добре їдять, швидко ростуть. Тож смачного вам!